Наступний ранок зйомок почався у Шаян. Прокинулися ми о 7 і вже о 7:30 почали знімати. Але вранці Карпати виглядають взагалі неймовірно. Просто погляньте, наскільки тут гарно вранці, коли ще тихо і зовсім немає людей. Але єдиний мінус — це те, що ми приїхали сюди працювати, а не відпочивати. Тому камери в руки і йдемо знімати. І фішка апартель в Шаян — це те, що у них є корпус і також є віли. І ми ночували саме у віллі. А віла — це ось такий будиночок з панорамними вікнами і власною терасою. Тут ми знімали годинки дві і після чого пішли снідати. Тут була шведська лінія, і сніданок насправді був дуже смачний. Швиденько поснідавши, нас підвезли до головного корпусу. І на вигляд це вже як звичайний готель. Тут також є басейн, сауна і чан. Але крім цього є ще й звичайно спа. В цьому готелі ми вже знімали все дуже-дуже швидко, бо за планом у нас ще був другий, який знаходиться у Ужгороді. А до нього їхати було аж 4 години. Нас привезли до вокзалу, після чого ми взяли таксі і вже через 10 хвилин були у самому готелі. І він ідеально підходить для ділових зустрічей, бо саме тут є окрема зона для івентів, і також у ресторані можна забронювати переговорну. І тут ми вже дуже швидко все відзняли, повечеряли і після чого поїхали на вокзал.